Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді і представляю вам підбірку новорічних та різдвяних фільмів, які можна дивитися на свята. Тут є різноманітні жанри та поєднання, тому обирайте саме те, що підійде для вашого настрою і створить святкову атмосферу. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і поїхали! І першим у нашому списку буде музичний фентезійний фільм режисера Пола Кінга «Вонка». Картина є приквелом Віллі Вонки та шоколадної фабрики. В основі сюжету популярний дитячий роман, написаний Роальдом Далем. Вонка – харизматичний шоколатьє із досить ексцентричним характером. Однак він, як ніхто інший, знає, наскільки смачним може бути шоколад. Адже головний герой витратив багато часу на вивчення всіх тонкощів цієї справи. Як ми пам'ятаємо з попередніх фільмів, чоловік є власником однієї з найвідоміших шоколадних фабрик. Але мало хто знає, що відбувалося з ним до моменту відкриття того самого знаменитого підприємства. Новий мюзикл дві тисячі двадцять третього року розповість про пригоди Віллі в юні роки, а також про його пошуки нових смаків для своїх солодощів, ну і, звісно ж, першу зустріч із чудернацькими умпа-лумпами. Головному герою доведеться знайти свій власний шлях до багатства та солодкого життя. І тут його буде чекати немало перешкод. Якщо ви хочете подивитися на пригоди Віллі Вонки, то ще можна встигнути побачити його в кінотеатрах. Далі представляю вашій увазі комедійний мюзикл дві тисячі двадцять другого року «У дусі Різдва». Проєкт режисера Шона Андерса є сучасною адаптацією повісті Чарльза Діккенса. Як ми знаємо, цей твір вже не раз екранізувався в різні часові періоди. Для Шона Андерса та Джона Морріса це був перший досвід роботи з музичними фільмами за всю їх кар'єру. Напередодні Різдва привиди минулого, сьогодення та майбутнього вибирають втрачену душу, яка потребує спасіння від грішного існування. У центрі сюжету опиниться саме такий чоловік Клін Брікс. Він впливовий бізнесмен і керівник великої корпорації, проте за своєю натурою надто жорсткий та егоїстичний. Як і багато людей його статусу, він бачить лише роботу, скептично ставиться до свят та інших радощів життя. Але навіть такі персонажі заслуговують на частинку дива. Напередодні зимових свят до Брікса приходить привид, щоб розтопити лід у душі героя, а також змінити цього чоловіка назавжди. Тепер пропоную вам поговорити про романтичну мелодраму «Щоденник Ноель».
Події фільму відбуваються напередодні Різдва. Перед нами молодий, привабливий та успішний письменник Джейкоб Тернер, який отримує сумну новину та змушений вирушити до батьківського будинку. Там він зустрічає чарівну молоду жінку, яка розшукує свою матір, яка колись давно працювала нянею в будинку Тернерів. У батьківському маєтку ці двоє знаходять старий щоденник матері Рейчел Ноель. У ньому зберіглися відповіді на всі питання, які так відчайдушно шукала жінка. Головний герой вирішив допомогти їй із пошуками, і це стало початком захоплюючої подорожі у святковий час. Так Різдво звело двох різних людей, у яких виявилося набагато більше спільного, ніж могло здатися на перший погляд. Наступним у нашому списку буде мелодраматична комедія «Невловимий аромат кохання». Перед вами американський фільм дві тисячі двадцять першого року з Ніною Добрев в головній ролі. Легка різдвяна історія переносить глядачів до Лос-Анджелеса. В центрі сюжету молода жінка Наталі, автор колонки романтичних історій, яка описує свої катастрофічні побачення із хлопцями з додатку для знайомств. Однак в реальному житті головна героїня доволі мрійлива та хоче знайти чисті й щирі почуття. Одного разу дівчина знайомиться з хлопцем через популярний додаток для пошуку пари і розуміє, що у них доволі багато спільного. Молоді люди спілкуються годинами і навіть не хочуть зупинятися. Тож напередодні свят Наталі вирішує зробити дещо ризикове та шалене. Вона летить на інший кінець світу до свого обранця, але замість красеня із додатку на неї чекає дехто інший. Як же так сталося? Що буде далі та як складеться ця історія, ви можете дізнатися у самому фільмі. Ще представляю вашій увазі не зовсім звичну для новорічних свят чорну комедію про апокаліпсис «Тиха ніч». Попереджаю заздалегідь, це драматичний та доволі напружений і сумний проект, однак його ідея мені доволі сподобалась. «Тиха ніч» скоріше фільм для поціновувачів жанру, але мені хотілося підібрати для вас максимально різноманітні картини. Подружня пара Нел та Саймон прожили кілька років у щасливому шлюбі. У них є улюблений син Арт, якому батьки приділяли весь свій час. Настали різдвяні свята. Нел, Саймон та Арт готові приймати у себе вдома друзів та їхні сім'ї на вечірці, яка обіцяє стати ідеальним заходом. Вони чекали цього святкування, однак навіть уявити не могли, як закінчиться для сім'ї ця ніч. Все мало бути так ідеально, але незабаром почало валитися на очах. Гостям загрожує смертельна небезпека, і незрозуміло, чи зможуть вони взагалі дожити до ранку.
Якщо вас зацікавила ідея, тоді варто глянути цю картину. Однак попереджаю ще раз, я б точно не радила її вразливим людям. Якщо ви хочете чогось ванільного або ж позитивного чи веселого, тоді обирайте інші прем'єри з нашого списку. Далі ми поговоримо про британо-американську романтичну драму «Різдво на двох». Дія фільму відбувається взимку в Лондоні. У центрі історії молода жінка на ім'я Кейт. Ще в дитинстві вона співала в шкільному хорі, проте з того моменту багато що змінилось. Зараз це дещо замкнута у собі та своїх проблемах продавчиня іграшок в новорічному магазині. Головна героя має свої нездійснені мрії та сміливі амбіції, однак через складний характер багато що йде не так, як їй того би хотілося. В один із чергових сумних днів Кейт зустрічає чарівного незнайомця Тома. З цього моменту її життя набирає несподіваних обертів. Чоловік ніби бачить героїню наскрізь і розуміє її особисті невдачі та бажання. У ньому Кейт починає бачити споріднену душу. Героїня поступово позбавляється своїх шкідливих звичок і повертає життя в потрібне русло. Але як довго триватиме їхнє щастя? І, на жаль, не все може бути таким ідеальним, як здається на перший погляд. І наостанок представляю вам добру і приємну мелодраму «Любіть куперів». Історія розповідає про різних людей із непростими характерами, які хочуть знайти своє місце та частинку щастя перед Різдвом. Фільм акцентується на тому, як представники декількох поколінь однієї великої родини збираються на свята. При цьому несподівані гості та чудернацькі події перевернуть усе з ніг на голову. Мати сімейства хоче влаштувати таке різдвяне свято, яке запам'ятається її дітям на довгі роки. У картині тісно переплетені історії головних героїв. У них свої досягнення та поразки, а також амбіції і бажання. Однак атмосфера свята здатна підкорити серце кожного і зробити їхнє життя особливим. Обов'язково подивіться цей фільм, якщо хочете відпочити, проникнутися гарними емоціями та відчути справжню святкову атмосферу. Сподіваюсь, ви зможете підібрати щось цікавеньке у цьому відео для свого настрою, а ще більше цікавих оглядів можна знайти на нашому каналі. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!